Всіх вітаю! У нас продовжується серія з розморозки та обслуговування тракторів. Сьогодні в чудовому магазині, де ми закуповуємося фільтрами, маслами. Зараз збирають нам повний комплект. На трактори на MAN будемо розморожувати. В описі залишу номерок. Торгують е, всім, все, що можна, всіми підшипниками, всіми маслами, фільтрами. Великий спектр всього, що хочеш. Є як оригінал, так є і замінники. Але, в принципі, також роблять шланги е, любого тиску. Купа всього, всіх, які хочеш. Також є тари і сто-літрові бочки масла, двохсотлітрові бочки масла. Магазин новий, тільки починає, скажімо так, працювати, але підхід серйозний. Рукавички, фільтра, рукава. Короче, повний, повний, повніший спектр всіх запчастин. Це так, тільки те, що є на вітринах, а ще є величезні склади. Кому треба, звертайтеся, завжди допоможуть. Ми дуже багато шланг тут переробляємо, тому що е, зручно бува, стандартна шланга трошки не вистача там розміру. Знімаєш, приїжджаєш, перероблюєш шлангу вже на таку, як треба, і додаєш там двадцять сантиметрів. Вже дуже зручно. Коротше, затарився я <laughs> не тільки на трактора взяв, взяв ще мастило собі і батькові поміняти в машині. Собі взяв е, щотки і повний комплект. Хлопці трактор мучають. І повний комплект фільтрів на легкові машини. Буду трошки потепліє, буду обслуговувати. А зараз продовжимо розморожувати трактора і MAN.
Ебу.
Ні, чуєш, насос еле прокачує. Глуши. Він еле качав.
А, ну він і не, этот, не особо той холодный.
Да, насосик еле качав. Сейчас меняем фильтр и попробуем, подивимося, буде разница яка. И солярку сейчас нагреем еще.
А вон оно. Гнала его про это, а потом уже снять и мыть.
А, так даже тут мачмала есть. Нет, тогда прогнать нельзя.
Но то на осадке оно сидит.
Надо снимать, мне сразу фильтра новые ставить.
Так оно в новый фильтр все пойдет.
Ничего страшного. Ну, по...
Что ничего страшного.
ну яка приспособа удобна, да? Хлопці, користуйтесь. п'ятсот гривень. Ремешок. Ремешок, когда изнашивается, обычный с ремня вырезал сюда, на заклепки взял и дальше погнал.
Или
Так, то есть фильтр сняли, сейчас, сейчас отстойничек снимем. Такие як нормально, но насосику тяжело. Бачите, есть осадок на фильтрах тоже. Покажи, покажи руку.
Да что ты пока, ты уже тут...
А, есть така сама, да, парафин на нем.
Да.
Фильтр сразу відправляється в пічку. Хай буде тепліше. А зараз ще отстойничок промиємо. Пушечку поставимо, трошки підігріємо. І буде все вогонь.
Там уже подожди.
Та там повипадало тільки що пару кусков тоже таких.
Все равно придется.
Они тоже откручиваются, типа.
Да не, он от, отбывается.
Вы бумагу положить между ними, та и все. А ну что, нам пішли до нас. А, так тут даже вон вода як плаває в ньому.
Ну,
Що це за херня?
да це ж і есть оце.
Це вода, блядь. Блядь, лед.
Вон, внизу там глянь сколько. Это надо сливать, понял?
Пиздец. Пошли в печку его нафиг.
Сейчас.
Там тоже сеточка?
Нет, это пластмассочка.
А, сепаратор. Блин, ну мить будемо вже, як потепліє, звичайно. Отак газовий балон, ставимо каністру металеву. Ось у нас стара-стара двадцятка є. Зараз прямо отсюда з бака зливаємо сюди е, і нагріваємо, так, щоб хорошо. Обов'язково кришки не забувайте е, відкритими залишати, щоб можна бубухнути. Йо-моє, оце в солярку возять. Воно більше як, ну да, це парафін вместе такі кристалізуються.
Ну, там есть, конечно, пыль, грязь.
Да, пыль, грязь, ну це отстойник все равно за сезон. Ну.
А что он тут? Да я ж фильтр туда пизданул, блядь, перевернулся, как всегда, на эту.
Фільтра кину, кинули туди. Так, а до цього трактора дойде очередь трохи пізніше.
Рассказ.
Що там розказувати? Отстойник, отстойник Денис Валерьевич собирає. Сейчас нові трактора некоторые идут, нема ни отстойников, ничего, один фильтр и все. А тут все класс, собрав, быстро разобрав, промив і огонь, як стекло. Слушай, а він коли був новий, він крашений, да, по-моєму, був? Це ми вже краску з нього обдерли.
Нет, он был, он был развернутый просто в ту сторону, его и закрасили.
Він не був стеклянний? А.
А теперь уже что, он же с той стороны.
А, тепер чистота.
Короче, красили.
Ну все. А нижня закручена була? Пробка сливна. Трошки підтягувати надо. Забитий. Заводи шарманку.
Да, еще подожди.
Да зажигание подожди пока.
О, пошло.
Яка вже тут? Валерич, ни хера воздух кача.
Сейчас пойдет, не переживай.
Не, день слабо, надо, наверное, греть.
Идет, идет.
А він так і качав по чуть-чуть.
Конечно.
Не, ну понятно, тут, конечно ж, не, не семь литров мотор, блин, чи не восемь.
А что, перестала?
Да, слабо, Валерьевич. Давай сейчас э, канистру солярки греем и в бак.
Що, не хвата солярки чи що?
Не пішло діло, будемо заводити генератор. Світла нема. Ставить пушку, відігрівати в топливній. Десь також е, в трубках десь позалишався цей парафін кристалізований. Не прокачує насосик. Це ж в першу чергу фільтра міняємо. Дивимося, якщо прокачується добре, значить можна, е, можна тоді, виходить, ну, ну нічого, заводити і хай прогрівається хар- добре трактор сам. Але як е, клацає, там насосик, насосик є, він вже погано качає. Він забирає потроху солярку, але не так, як він должен моментально прокачувати. Е, тому десь трубки підзабиті. Зараз пушку без брезента, так пушку поставимо, тут небагато, е, скажімо так, місця, воно знизу. І поставимо так, щоб і на, получается, на бак було, і на, на топливно. Навер, навернемо побольше газку, і воно нормально відігріє. Та на вулицю зараз станцію ще тоді тащимо. Так, ну що, наша виручалка така маленька. Вже показував. Але трохи ошибся. Вона вроді хоч і маленька, але в ній двадцять п'ять кіловат. Вона так дебеляче гріє, тому теж треба обережно, десь близько її ставити не можна, щоб нічого не поплавилось, нічого не погоріло. Ну, зараз так от її поставимо, направимо трохи вверх. І хай вона дує прям туди, буде вогонь. Короче, решили сейчас трошки так попробовать подогреть шланги и попробовать включить насос. Він должен сразу, если насос сразу начне накачивать фильтра, значит, шланги відігрілися. Ще хлопці солярку злили. І зараз проціжуємо її через е, е, короче, лійку з гарною сіточкою, щоб, е, яка відсіжує там парафін, воду, така типа. І отак от. Це хорошо, що в тракторі небагато солярки було. Йо-моє.
Нельзя, надо вырезать.
Жопа. Це така солярка, блядь. Короче, держать її це довга і нудна історія, але ось якраз вона трохи і на бак гріє. І сюди добре, от руку якраз ставиш теплим повітрям. Не дуже гарячим, ну таким теплим, хорошим. Кажу, руку можна держати. Якраз і бак відігрівається, і відігрівається вся паливна. Це very good. Зараз трохи її тільки подвину, мабуть, туди. О, якраз трохи подвинув, так, щоб і не близько до колеса було. І на бак трохи потрапляло, на піддон, на масляний фільтр, там такого нічого нема.
І відігріваємо. Хай стоїть час, кочегариться. Мотор підігріє. А ще солярку, що з каністри на печку е, віднесли. Е, хай на печці стоїть, віді- нагрівається. Якраз час тут, там буде кипяток. І трохи солярки ж залили гаряче, нагріли. М, Получається, повинно воно все, все ну, трошки розморозити, скажімо так. Ще гаряче додаємо, заводимо, буде вогонь. І обі- обов'язково додаємо антигеля. Антигеля додаємо не, е, а там не як написано, що типа літра на сто літрів солярки, а додаємо полтори літри е, на, ой, ні, подождите. Е, один к тисячі там получается. А мы добавляем не один к тысяче, а один, э, полтора к тысяче, короче. Ну, сейчас там ви- <laughs> вирахуємо точно э, количество, скільки треба.
Ну, це зараз уже вийшло тут фильтр.
Ну, у нас помінявся на звук насоса.
Ну да. Ну, сейчас пока фильтр докачаю.
Пузырей нема, він уже должен качать этот.
Но він все равно ще фильтр не докачає.
А куда фильтр не прокачає?
Руки, ноги.
Ось, оце звук помінявся вже. Ти ж не газуй тільки.
Я думаю, пару
Ні.
Там уже в насосе даже, блядь, воду.
Так, ну що? Чистоган. Працює як годинник. Красота. Е, десь подзавоздушилась, чи пробка була. Короче, так просто насосом прокачати не вийшло. Е, що зробили? Налили раз фільтр, е, залили фільтр палива е, самі е, чистенького. Зав- Він завівся. Е, начала насосиком тоже, насосик помогал, начала бульбашки гнать по чуть-чуть. Е, Десь пішла прокачка, е, в фільтру солярка закончилась, він заглох. Опять отключим фильтр, опять доливаем солярки, заводим, э, уже бульбашки менше, і пішла, пішло, пішло, насос прокачав повністю всю топливну. Е, обійшлись без зняття бака. В принципі, так, е, на місці все поремонтували, але півдня з прогріванням, з зливанням солярки, за всіми цими процедурами е, часу уходить, ну, дуже багато. Е, Це я ще переживаю за цього дракона, щоб е, там все добре було. Але тут ось на бакі е, заборник можна витягнути буде повністю. Якщо що, там сіточка стоїть ще на ньому. Е, Якщо будуть якісь питання по нехватці потужності, Е, то сразу поліземо в бак. Думаю, там, ну, проще тут трошки. Тут воно зверху все. Достав зверху, подивився, промив. І все. Але, в принципі, коли трактор буде на робочій температурі нагрітий, паливо нагріється, все прогониться, питань, ну, не повинно бути ніяких. Наступний, вже починаємо ман готувати. Але я не знаю, ман, мабуть, вже завтра, бо сьогодні пролазили це зранку, холодина вже, ну, все одно в гаражі холодно. Працювати так теж, треба здоров'я своє берегти. Е, такі справи.
Все, Серега! Вытаскивай аккумулятор, глушитель электростанции.
Є. Масло гаряче, да? Так, сливаємо масло, знімаємо фільтр, міняємо. І буде один трактор вже, точніше вже два, готових до сезону. Валерій, сколько? Минут сорок працював? Тільки заглушив, да? А, ну все, пропрацював трактор, все гуд. Питання з одним вирішено. Тепер йдемо до мана. Тут повний комплекс обслуговування треба робити також. Фух, але тут проще, бак металевий, і ми сюди зараз під нього поставимо газову горілку. І будемо гріти повністю весь бак.
А мы тебя сами тут заштопаем, не переживай.
Зараз заштопаємо.
Давай, нитки, иголку.
Да вы, блядь, особенно ты, блядь.
Не матюкайтесь. О.
О, оце лайфхак.
Оце, оце, оце воно. Легенько, ні в яких етіх. Все гуд.
А то с этим.
І парафін, і все, що хочеш. Оце така зараз фенде була, я не знаю, просто не думав знімати. Але ось ман такий самий. Це піздець. І от що йому нахуй делать? Воно ж забите, воно хоч весна, хоч що ти до піздиць. Не вибачаюсь за мій французький. Ну слів нема. Це ж вообще похоже таке, як нам оце привезли цей раз солярка, що була літня, була рапсова, може. Бо в ній же високий вміст не води, а це саме такий. Жесть. І така ж сама фігня в этом. Так, тут трошки так хотіли з-під низу, але з-під низу дуже така товста защита на баку. Бо все-таки ж ман кар'єрний, там дуже все гарно захищено. Е, нормально, там все одно сто літрів солярки, зараз так нагріємо. Щоб була просто, короче, часа два хай робить, поближче. Там руку не всунеш, бак металевий, йому нічого не буде.
Плюс тут ходимо, контролюємо. А фільтр бачили який? Ужас. Оце ж, е, окрім фільтра, е, тут є, ще взяв фільтр сюди, типу як отстойник грубий. Також е, зараз розберемо, перемиємо цю штуку. Ну, це типу отстойник для води, він іде для вологи. Е, та плюс тут також сіточка така груба. Ну, це така сама і тут е, зараза, як там. Хм. Оце якби не Костян, ай-яй-яй, Костян. Горя б не знали. Я б оце і не лазив, би не знав би, що там в техніці. Ще б неділі дві сиділи вдома. Єдине, що ось виходили трошки, що з Андрієм Євросему це ж привіз насіння. І сьогодні ще довезли, була половина тільки, п'ятдесят п'ятдесят три лідея. І це довезли ще втору половину. Ще половина партії лідея у нас поділена, це партія тогорічна, що ми купили, і половина партії це з цього року. Теж подивимося, який у них буде там, ну, результат. Звісно, не будемо це на одному полі, а може на одному попаде поле. Як попаде, коротше. Євросемовське насіння, що дав Андрій на демо-ділянку. І не хочуть, коротше, морозиться агроритм. Ну нічого, я знайшов, у мене знайомий купив собі двадцять мішків під Євролайтінг. Він мені сказав, я тобі два мішка без питань, бери, друже. Роби вітер, як кажуть. Такі справи, далі мучаємося, потроху це все восстанавливаємо. Ще Toyota на... Е, треба ж міняти пильник на шрузу, треба повністю обслуговувати. В тому році міняв, було велике Т О, їздив на е, центр дилерський, а в цьому році треба тільки паливно, паливний фільтр замінити. Е, на шрузу пильник, е, пробили по сімки десь сон-, по палки соняшника розверталися і поміняти масло в моторі. Ну це таки не проблема. І свої машини окремо також зніму. Е, мою батькова, як буду обслуговувати, е, коротше, техніку, коли вона на гарантії, ми обслуговуємо офіційно, офіціалів. Гарантія закінчується, сенсу переплачувати нема. Великий спектр фільтрів, масел, це ж ті самі заводи виробляють, що, скажімо так, для офіціалів. Тому з цим не пр-, проблем нема. В маленькі трактора, ну взагалі в ці трактора Landini мастила зальємо, у нас ще півбочки є масла Джондіровського п'ятнадцять ве сорок, двойка, плюс п'ятдесят, те, яке, ну, для... Я зараз даже покажу. Так, оце ще в малі трактора ще піде джоновська маса. Бочка це оригінальна, це ми в Агрістара брали п'ятнадцять ве сорок, двойка, плюс п'ятдесят. Це мас-, мастило для тяжких умов. Краще брати таке мастило. Гірше воно не буде, але як змазочні свойства у нього будуть краще. Скажімо так. Ой, а тут в копірці теж порядок треба понаводити. Ще трохи позалишалося. Це з Фендас обслуговування з осені. Ще з класу досі стоять каністри, оригінал брали в Т М І в Дніпропетровську.
Ну, нехай стоять, кудись підуть. Це ж вже п'ятнадцять сорок, десь піде. Хоча в клас ми не лили. Короче, ми брали перше Т О, робили тоді десять В сорок, і інше, друге Т О ми брали теж десять В сорок. Воно дорожче, але все-таки краще, я вважаю. Хоча потім нам прислали, типа, каже, та лийте п'ятнадцять сорок, не тратьте, не витрачайте лишні кошти. Ну, не стали цим займатися. Потроху сьогодні ще згадували, що треба робити. По комбайну ще трохи треба і по мілочам. І треба нашу фуру буде перебрати тормоза повністю. Там ще є, але будемо, скажімо так, міняти. Дефектовка. Також будемо заганяти і повністю перебирати. Підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво. Ще фільтр подкачку такий. Сейчас вазелин. Там тоже хлопья в ньому. Сейчас буде видно. Да, Серег, надо повитирать, то тоже он хлопья цих.
Глянь, поки не витягує, я якесь відро, щоб не розливати.
Не. А сетку надо, чуешь, сетку надо помыть в этом, в теплой солярке. На печку поставим.
О, глянь.
Ёпта. Це жесть. Ну це не тільки парафін, це льод, парафін, все в кучу взято, воно таке слизь якась.
Да.
Вона жирна, жирний льод, блін. Жесть. Чуєте, ну, возможно, манну не получится сьогодні запустити. Це ж може в трубці будь, блядь, замерзше теж.
Конечно, не буду.
Ну, доста.
Так, ну тупо сам не перевертай.
Я ж не буду. В печку, блядь. Та, и там надо сливать надо.
А?
Сливать надо.
Кого?
Та надо вон, воно текти буде, открывать краник.
А та що то?
Та там така сама херня. Воно така.
Ні, не така, це.
Ну не така, воно на фільтрі осталось більше.
Це оса.
Ну, надо злить.
А як його зливати? Я не вмію.
Та ніяк, на пол, блядь. Вот это ж.
Та ти пізду нахуй на пол.
Ну возьмите этот, бутылку надо обрезать, подложить бутылку, чтобы она сюда стекала. Так, все красиво вымыли. Продули компрессором. Самому пришлось, блин, замазаться страшно. Ну ничего, фильтр новенький класс. Все, ну только сюда мы зараз чистої солярки нальем цей фільтр, щоб було легше схватити там помпочки, подкачуючої ручної. Цей. Трактор уже масло замінили. Вообще супер, все, трактор готов. Хай ще поробить, прогріється, щоб потім точно уровень долить. Е, ось подкачуюча помпочка стоїть. Е, в цей фільтр не наливаємо солярки, він закручується на суху. Е, тільки резинка змащується, а в, в помпочці сіточка теж перемили. Все гуд. Е, тільки туди наливаємо, щоб легше було йому закачати, схватитися. Вон чистенька і гарної солярки вже розведеної з антигелем, теплої. Зараз будемо пробувати. Не факт, що прокачається. Наливай туди. Не факт. Трубок дуже багато по ману. Якщо така фігня даже була в тому малому фільтрі.
Наливайте, наливайте, там, там только стекло он закрылось.
Я. Я знаю, як просто вже бутилка ж не переклоняє.
А. Хай, щоб в трубку туда пішла солярка тоже.
Нахуя?
Ну, мало ли, може, легче буде.
Ну, ну, а ну давай. Давай, давай так. Просто воно ж було не в этом.
А вот так хорош. Все, сейчас крышечку вытираем, закручиваем и начинаем пытаться прокачать. І що вийде, не вийде, ну я щось думаю, що не, трубок дуже багато. А ман, щоб прогрітися, ну нереально. Трубки оттуда з бака сюди, потім сюди по кузову. Тут на моторі купа. Це треба повністю брезентом так закутати його. З маном може саме більше ще й намучитися, тому що його реально відігріти важко буде. Ну, це теж якби типу, не дуже гарно, коли техніка стоїть без роботи. Типу вона розрахована так, що техніка працює там п'ять днів відпрацювала, два вихідних, п'ять днів відпрацювала, щоб постійно. А так як ми, виходить, заїхали, я навіть і не пам'ятаю, ну останнє відео, яке було, там щось домивали, допахували дороги таке. <clears throat> Коротше, грудень, січень точно стояла. Е, в листопаді не пам'ятаю, ну щось там теж з середини. Коротше, вже більше трьох місяців техніка тупо стоїть. Не заводилась, ні нічого. Це така біда. Трошки важковато це все довести до ума. Ну нічого, все зробимо. Вже два трактора готових, ман п'ятдесят на п'ятдесят, ну я думаю, ми його домучаємо. Якщо що, сьогодні вже нічого робити не будемо, якщо зараз не прокачається. А завтра з утра ще є брезент ще більший. Укутаємо вообще його, пушку з утра і хай дує цілий день до вечора, щоб трубки все порозмерзалося. З маном на сьогодні все. Не вийшло. Я в кінці відео вставлю почитати. Почали розбиратися. Це, скоріше за все, у нас не просто літня солярка, а ще й солярка з біопалива. В нього великий вміст і парафіну є в ці примішки, і ще й великий вміст води. Тому вона не просто парафіниться, а ще й береться кристалами льоду. Це такі ось, коротше, ну, не повезло. Акумулятори в мані здохші, світла у нас немає, у нас сто шістдесят вольт в мережі, не вистачає пускачу, щоб крутанути мана. Предохранитель згорає, не вистачає. Акумулятори знімемо зараз, поставимо один на ніч на зарядку, завтра поставимо інший на зарядку. І завтра заново поставимо пушку гріти пальне. Таке продовження буде. Підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво. Всім до побачення.